Єдиний номер для усіх екстрених служб вже запрацював в кількох областях України, серед них і Львівщина. Служба 112 має на меті стати єдиним номером для виклику громадян, що потребують допомоги. В одному із таких центрів побував і наш колега Олег Янко. Він вже з нами наживо і готовий ділитися враженнями і інформацією. Олеже, вітаємо і чекаємо подробиць.
Вітаю, колеги. Центр 112 відкрився у Львові ще 1 грудня минулого року. І зараз сюди надходять дзвінки лише з Львівської області, але вже скоро він охопить загалом весь західний регіон. Сам номер 112 є основним у Європі. Відтак люди, які там дзвонять, вони їх перенаправляють до екстрених служб. І зараз таку саму процедуру хочуть зробити в Україні. Крім того, цей номер запроваджують для того, щоб Україна ще на крок стала ближче до членства в Європейському Союзі. А також, якщо іноземець подзвонить, наприклад, на номер 911, а я нагадаю, що цим номером користуються американці, то його також перенаправлять у центр 112 і вже там проконсультують та нададуть відповідну допомогу. Щодо статистики, то зараз послухаємо пряму мову.
Загалом за більше ніж 4 місяці роботи ми опрацювали близько 213 тисяч викликів. З них близько 10% були перенаправлені до служби реагування. Найбільше ми переключаємо це в службу поліції на 102 і на 103 це в швидку медичну допомогу. Номер 112 він діє за принципом єдиного вікна, тобто зателефонувавши за один номером телефону, можна отримати допомогу одразу чотирьох служб. Це пожежно-рятувальна, поліція, швидка медична допомога та аварійна служба газу.
Також особливістю таких центрів є те, що диспетчери володіють іноземними мовами. Зокрема, тут у Львові диспетчери володіють чеською, польською, англійською та іспанською мовами. І хочу сказати, що одна зміна тут триває добу, і загалом за зміну диспетчер опрацьовує близько 150 викликів. І взагалі, як люди звикали до цієї роботи та й які історії їм запам'ятались, зараз послухаємо.
Володію польською мовою, що допомагає мені опрацьовувати виклики іноземних заявників. Перед кожним заявником відчуваю відповідальність, щоб належно класифікувати повідомлення і передати в службу реагування.
Робота дуже хороша. Є різні ситуації, але ми даємо ради, усилюємо, перенаправляємо швидко. Сама більш така подія, яка мені запам'яталася, це коли двоє хлопчиків заблукали на розливі річки. Поступив до мене дзвінок, тому потрібно було швидко зреагувати і швидко перенаправити цей дзвінок для того, щоб дітей швидко знайшли, тому що вже був вечір і батьки не могли дітей знайти. Вони їх чули, але не бачили. Я швидко зреагувала, передала на рятувальників і також повідомила поліцію, і згодом за годину часу діти були знайдені і повернені батькам здорові.
Також нагадаю, що зараз центр приймає дзвінки лише зі Львова та Львівської області, а вже до 1 травня цього року має охопити весь макрорегіон, а саме Волинську, Рівненську, Хмельницьку, Тернопільську, Івано-Франківську, Закарпатську та Чернівецьку області. А крім того, зараз такий центр працює і в Київській області, а вже 1 травня він має запрацювати в Дніпрі і 1 вересня в Одесі, а в планах загалом до кінця року охопити всю територію України, окрім тимчасово окупованих територій та Автономної Республіки Крим. На цьому у мене все, і далі передаю вам слово студії.
Дякуємо за інформацію, Олеже. З нами на зв'язку був Олег Янко про запровадження єдиного номеру служби 112 для всіх екстрених служб, зокрема і на Львівщині.